Буду просити вас, повторіть, будь ласка, ще раз історію, що одного разу ви прийшли додому, батька нема, а він пішов, бо був затятим рибаком, пішов туди на це. І як коти ті за тою рибою великою.
Ну то що, татко, найгірше було то, як е, татко, то був такий, такий випадок, що ну, не було нічого такого, щоб е, щось предвіщало, якусь чи бурю, чи що, а татко пливати не вмів. Ви можете собі то уявити? Рибак не вмів пливати. Мав лодку, мав все, а пливати не вмів. І е, вже після обіду, вже під вечір на Мінтуса. А мінтуси лапаються тільки вночі. І татко поїхав на Мінтуса. Ну, поплив. Тут зривається шура-бура. Боже, небо чорне, блискавки, гримить, блискає. Почався дощ, дощ ляє, почався вітер. Бура страшенна, татко на морі, матко моя боска, мама руки ломить. Мама бігає, вона що було, спуститися вниз. Все, пішла додому, сіла. Ми вже так само, знаєте як, ну, ну, нема татка і все. Приходить рано, приносить цілу митницю мінтусів, то й все. Як було, як, ну як ти втримав? Втримався, каже, і все. Вмів тримати рівновагу. Він був сильний, він шахтар. Він ніколи не вбирав на голову нічого. І тут два груди отак було відкриті. А жиди з'їли ту людину, жиди нерви.
Ви згадували, що він якось зловив дуже велику рибу. Чи щуку метрову, чи що, що це було?
Так, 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 так. То було шістнадцять кілограмів.
Фантастика. Тут, на, на Сереті.
Так. На нашому, на, на, на нашому тому, на тій річці. То ще не було озера.
Фантастика. Ви пам'ятали, що там якось коти за ним йшли?
Так. То, а завжди, завжди. Ціла зграя, то та геть від Білецької вулиці аж до нас. І так, цей, ну, то вони знали, що вони свої дістануть. Ну, а тато, ми дивимося, о, вже йде наш татко, вудки з одної сторони повішені на плечах, а тут отакенна голова, тво, коло його лиця.
Щука саме.
Так, щупак, так. А, а хвіст тягнеться по землі. А хвіст по землі. Ціла вулиця їла рибу.
Фантастика.